Ви спитаєте, а що це за красень? А я відповім, я Райзет. Сьогодні ми розглянемо, що нам чекати від фільму «Ніхто» та які закулісні інтриги були під час створення цього фільму. Успіх першого Джон Віка був грандіозним проривом у жанрі бойовиків, який не тільки відродив кар'єру Кіану Рівза, а й фактично перезапустив моду на стильні бойовики з лаконічними героями. І ця формула стала новим стандартом у Голлівуді. У центрі стиль, мінімалізм у діалогах, ефектні рукопашні бої, зняті з повагою до акторів та глядачів. Джон Вік холодний, мовчазний і мстивий через собаку. Ідеальний герой нового покоління екшенів. Після релізу Джон Вік десятки студій кинулись створювати свого Віка, стильного, крутого, жорстокого, який повертається на пенсію лише щоб помститись. Саме «Ніхто» один із цих, скажімо так, копій. «Ніхто» – скромна назва, що ховає за собою вибуховий бойовик. Фільм вийшов двадцять шостого березня двадцять першого року і відразу ж привернув увагу фанатів екшену. У головній ролі несподівано жорстокий, харизматичний Боб Оденкерк, відомий багатьом за серіалом «Краще подзвоніть Солу», але тут він не адвокат, а справжня машина для вбивств. Сюжет простий, але ефектний. Спокійний сім'янин Хач Венцело живе нудним життям, поки серія подій не пробуджує його темне минуле, і тоді ніхто перетворюється на когось, із ким краще не зв'язуватись. Правда, хтось каже, ніхто – це Джон Вік для бідних. Хоча не можна порівнювати цей фільм з Джон Віком, і це не випадково. Сценарій для «Ніхто» написав Дерек Копстей, той самий, що створив всесвіт Джона Віка. Тут теж бачимо елегантне насильство, стильні перестрілки та колишнього вбивцю, якого краще було не чіпати. Проте є і відмінності. Якщо Джон Вік майже міфічна постать з кримінального світу, то Хач – це звичайна людина, яку життя змусило знову взятися за зброю. У цьому і є головна фішка фільму. Ближче до глядача герой, який наче один із нас, але з темним секретом. «Ніхто» – це мікс чорного гумору, безкомпромісної жорстокості та несподіваного акторського перевтілення. Якщо вам сподобався Джон Вік, цей фільм обов'язково до перегляду. І ось, нарешті, «Ніхто два» – повернення, на яке ми чекали. Після шаленої популярності першого фільму продовження було лише питанням часу. І ось «Ніхто два» вже офіційно у виробництві. Прем'єра запланована на двадцять п'ятий рік, чотирнадцятого серпня в Україні. Хач Менсел, якого грає Боб Оденкірк, намагається відпочити з родиною, але його минуле не дає спокою. Уже в ліфті трапляється бійка, яка не дає сумніватись, що він все ще небезпечний. У сімейній машині все спокійно, доти, доки діти не рвуться на дрібних провокаторів у розважальному парку, і тоді Хач без вагань показує свою справжню сутність. Родина вирушає у парк Вайлд Білл у маленькому містечку Пломервілл, де Хач і його брат подорожували в дитинстві. Після першої ж конфронтації, коли касир у парку зачіпає дітей, він несподівано вступає у жорстку бійку. О, ні, з'являється головна загроза. Антагоністкою виступає Ландіна Шерон Стоун, бос наркокартелю, яка керує міським розважальним бізнесом і має власного корумпованого шерифа. Це не просто продовження бойовика, це крик гніву мужика, який просто хотів провести з родиною день. В центрі не лише екшен, а конфлікт старого життя Хача з його теперішнім бажанням бути звичайним батьком. Серйозний, хитрий персонаж Ландіни виділяється ще цікавістю і потенціалом стати запам'ятованою клятою антигероїнею. Але під час створення другої частини не обійшлось без драми. Першу частину зняв Ілля Найшулер, режисер з Росії, який подарував фільм той самий драйв, креативна жорстокість і нестандартна постановка, проте в «Ніхто два» його відсторонили від проєкту. Офіційно творчі розбіжності. Неофіційно студія не захотіла продовжувати співпрацю з режисером з Р Ф на фоні глобальної політичної ситуації. А також були чутки, що Найшулер вимагав повного контролю над сіквелом, з чим Universal не погодилась. Новий режисер став Тимо Тяджанто, індонезійський майстер бойовиків, відомий своїм диким стилем у The Night Comes for Us. Це значить, очікуємо ще більше екшену, більше рукопашних боїв і мінімум цензури. Ніхто може перевершити Джона Віка, бо це вже не історія про повернення до старого життя, це історія про те, як небезпечна людина приймає свою сутність і діє без гальм. А ще в сиквелі більше родини, більше мотивації і більше ворогів. До речі, головний актор Боб Оденкірк фактично залишився в Вінніпезі між першою та другою частиною «Ніхто». Спочатку знімав сиквел «Ніхто», а згодом новий бойовик «Нормал». Обидва фільми були зняті у тому ж місті подряд.
За словами місцевих фанатів, Оденкірк працював над двома стрічками в одному місці, практично одну зміну за іншою. Давайте підведемо підсумок. «Ніхто два» – це не просто продовження, це екшен-реванш з новим режисером, старим героєм і ще жорсткішим світом. Якщо перша частина була вибуховою, друга буде війною. Став лайк, якщо чекаєш прем'єри.